Дорогі друзі, сьогодні для нас не відбулося нічого несподіваного. Це є підтвердженням двох незаперечних фактів. Перше, влада боїться, боїться Романа, боїться правди, боїться свідчень, боїться справедливості. І тому через годину після нашої перемоги в Кропивницькому оці негідники, які зараз як щури тікають з зали, шукають дверями, бояться вийти до народу, думають, що вони перемогли. Це піррова перемога, і це точно означає, що ми продовжуємо нашу боротьбу. Друга позиція – вони мстять по-дрібному, по-звірячому. Вони думають так зламати Романа. Роман провів майже півтора роки у в'язниці. Він не зламався тоді, не зламався зараз. І третє, я хотів би підкреслити, слухайте, ну подивіться, як достойно себе Роман поводить з цими нелюдями. Подивіться, що означає бути справжнім розвідником, справжнім воїном, справжнім героєм України. І саме тому я хотів би подякувати всім, хто є в цьому залі, дуже довго і наполегливо ми боролися за справедливість. І ми будемо боротися далі. І окремо я хотів би відмітити двох адвокатів. Вони яскраво продемонстрували світу і суду абсолютно никчемність, абсолютно незграбність. Я навіть не кажу слово непрофесійність, бо там не було взагалі обговорювати професійність. Це була політична дрібна помста. Нічого спільного з верховенством права, з демократією, з євроінтеграцією, з євроатлантичною інтеграцією, з захистом прав людини немає. І я проводжу паралелі. Всі, хто приймає такі незаконні рішення, дуже погано закінчують. Сумнівів, що для них буде саме такий кінець, в мене, Порошенка Петра Олексійовича, абсолютно не існує. Ми переможемо. І я прошу, не впадайте в відчай, не розстраюйтесь. Ми маємо бути готові до їхніх ударів. Бо перемога, правда, справедливість за нами.
Да, я вважаю, що тим буде для нас вона цінніша для нас, не тільки для нашої спільноти, яка підтримує мене, підтримує партію «Європейська солідарність» і звичайні люди, вона буде набагато ціннішою для всього українського суспільства, тому що ми покажемо, що саме суспільство має первинну владу в цій державі. Ви бачите, наскільки дійсно непрофесійні як прокурори, так і суддя, не зважає ні на які аргументи. Взагалі видно, що це просто відбування якогось рабського такого Обов'язку перед політичною владою, яка сьогодні очолює нашу країну. Тому дякую всім. Ми продовжуємо нашу боротьбу спільно вже сьогодні. Да? І я хотів би кожному ще раз окремо подякувати Петру Олексійовичу, хлопцям, всім за підтримку. Бачите, наскільки вони намагаються нівелювати ці кошти внесені, вони шукають іншу підставу. Ну, це, знаєте, дріб'язковість, вона має бути в вихованні людини, вона всередині, і ти її не викоріниш. Тобто вони йдуть по життю такими кроками. І вони ці кроки приведуть їх дійсно до їхньої поразки, і чим далі вони зайдуть, знаєте, велика брехня, вона породжує великі наслідки. Но вона породить їх для них, не для нас.
Але вони всі чітко прорахували. Вони думають, що браслет, який вони збираються надягти, це приниження Романа. Ні, це приниження вас, нешановна влада. Вони думають, що надягнувши браслет і помістивши під домашній арешт, вони перешкоджають, і це правда, вони перешкоджають якісному і ефективному захисту Романа в абсолютно дурній, пустій і несправедливій справі. Я впевнений, що така талановита адвокатська спільнота точно їм не дасть спуску. І Роман, і адвокати, і юридична команда, і небайдужа громадськість точно не дадуть їм переваги. Єдине, про що я прошу, тримаємося разом. Правда має перемогти. І їхні оці всі тиск на судді, команда з Банкової там, накласти домашній арешт, команда забрати 9 мільйонів. Все. Я просто хочу, це справа не в грошах. 9 мільйонів – це комплекс протидії технічним розвідкам Айпетрі, який перекриває фронт в розмірі одного артилерійського дивізіону. Сьогодні ми забрали, вони забрали в нас, і Романа все рівно не відпустили. Їх це не врятує. І ніякого приниження немає. Роман показав свою велич, Роман показав масштаб особистості. Уявіть собі, Роман виходить після майже півтора року в'язниці і подивиться на його моральний дух, на незламність. І я переконаний, що такі люди мають бути на фронті, а не під домашнім арестом і не в в'язниці. Я думаю, що ми дуже швидко вийдемо на те, що Роман.
Насправді, я ще хотів констатувати, що при даному судовому розгляді ми сьогодні перемогли фактично, оскільки ми, перше, на початку судового засідання зафіксували грубе порушення процесу з самою суддею.
Друге, ми внесли судді ряд заперечень і зауважень на дії головуючої, які фактично нівелюють те рішення в подальшому, яке вона прийняла в результаті порушення процесу. І ми сьогодні всі бачили, як на рівному місці посеред процесу суддя встала і пішла, ну, можливо, радитись. Я це розумію саме таким чином.
Не просто встала, а отримала дзвінок.
Да,
Сказала єсть і побігла.
да, послалася на начебто якісь технічні нюанси, але в тому то й річ, ми всі знову ж таки були свідками, що аудіозапис відбувався, фіксація судового засідання відбувалася і аудіотрансляція відбувалась.
Технічно.
Тобто не було ніяких неперебоїв, суддя просто посеред процесу встала і пішла отримувати вказівку. І от при цьому характері.
Я вибачаюсь, я поправлю. Не вона встала, а її встали. Не вона пішла, а її пішли.
Ну, да, вірніше, мабуть, так сказати, да.
З уточненням.
Але, ну, от і ми бачимо результат. Тому такий результат при такій психології, я скажу так, процесу, це перемога однозначно. Захист сьогодні переміг.
Дякую.
Ні. Я би уточнив ще раз, уже така місія в мене. Переміг Роман.
Разом. Ми разом перемогли.
Переміг захист через кому після Романа. І перемогли всі ви. І ми рухаємось наперед.
Друзі, я, напевно, доповню. Дійсно, боротьба триває. Ми з Костянтином, моїми колегами, будемо супроводжувати її юридичну складову. Але, зрештою, мова не лише в юридичній складовій цього процесу. Мова вже далеко вийшла за юриспруденцію, мова вже далеко вийшла за доведення обставин чи спростування тих чи інших обставин саме в судовому провадженні. Мова вже про багато-багато більше, ніж виключно судовий процес. Мова вже про вас, про засоби масової інформації, про підтримку, про тих осіб, які в залі судового засідання і за межами залу судового засідання дивляться, репостять, лайкають. Ось цю складову, я впевнений, що ця судова система ніколи не зламає. Вона їх не переламає. Ми, як адвокати, зі своєї сторони, повторюся, будемо забезпечувати юридичну складову. Апеляційна скарга за нами ще. Я впевнений, що в такому самому складі ми зустрінемося в апеляційній інстанції. Я впевнений, що апеляційну інстанцію також ми побачимо дзвінки, ми побачимо смски, ми побачимо технічні перерви для погодження позиції судді і так далі. Нас чекає ще багато-багато-багато сюрпризів напередодні, але зрештою я маю глибоке переконання, що ось такою спільнотою, лише об'єднано, ми зможемо цю так звану судову систему також переламати. Як, власне, зробили
І давайте оплесками привітаємо мужність Романа. Романа, ти молодець.
Всім дякую, дорогі друзі.
Вам. Спасибі вам.